Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитися таке питання: стрімкі гарячі події з хвилини на хвилину, з дня на день. Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всіх. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, стрімкі гарячі події з хвилини на хвилину, з дня на день. Дивіться, вам по долі прийде ключик. Дуже важливий ключ від якоїсь інформації або до якоїсь події. Цим ключиком ви можете скористатись для розв'язання якогось питання або отримання певної інформації. Тобто щось від вас було скрито, і ви не могли діяти, поки ця інформація вам була невідома. Тепер ви будете діяти. Так, духи вашого роду допоможуть вам прибрати з вашого життя все, що вам не потрібно. Це може бути або події якісь, просто допомога, або люди, які вам більше не потрібні в вашому житті, щоб їх не було, приберуть. Так, хитрість була в вашому житті, дивіться, роздвоєний язик, хтось, можливо, пліткував. Через цих людей з подвійними стандартами, тобто в обличчя вам, може, посміхалися, а так підножки ставили. У вас були неприємності. Це, можливо, була навіть і не одна людина, яка ці неприємності створювала, тому що тут і спілкування, можливо, вони домовлялися. Так, якісь щось невідоме було у вас, те, що стосується казенного дому. Якісь питання ви вирішувати, ну, кожного по-різному. І дивіться, якась людина в вашому житті вірна, можливо, це ви думали про цю людину, що вона вірна, дійсно ділилася всією інформацією, а ця людина якраз вам підножки ставила. Оце ця інформація вам і відкриється по ключику. І ви виметете цю людину з свого життя. Так, тепер два перших ряди випали не дуже, але третій дійсно такий уже приємний. Так от, що вам випадає? Дивіться, карта сад і клевер, і сонце.
Сад — це приємне спілкування з кимось, це повне задоволення. Клевер — успіх. Тиждень-два. Можливо, це протягом 2 тижня-двох якраз ця оця ситуація розв'яжеться. Сонце — повний успіх. Оскільки це успіх невеличкий і не на тривалий срок, то по сонцю успіх, удача, радість, задоволення до вас іде. Можливо, якийсь приїзд або поїздка до людини. Ну, тут на дні колоди випав чоловік, то цей медвідь і є якраз чоловік. Для когось це може бути і тато приїде погостювати. Для когось це чоловік приїде до 35 років, молодий, ось ви парою якраз випали. Або, здається, моложе, виглядає моложе. Так, або поїздка з цією людиною кудись в теплі краї, можливо, де море або тепло. Так, ця людина буде вас підтримувати. Для вас ця людина вірним другом буде. Або і є, приїде. Так, далі. Допоможе вам вирішити, ось по мітлі прибираються неприємності, які у вас були. Ну, і ще одну карту достала якраз по цим неприємностям. Що це? Тут сказано, що ви будете задоволені, ваше бажання або мрія збудуться. Отже, по нижньому ряду можу сказати, що задоволення вам гарантовано. Успіх, удача. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди й негатив обходять вас стороною.